Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні десяте травня, і це вже вісімдесят шоста серія. Я буду багато серій починати саме з цієї красотки, тому що я кайфую, у нас перша легенда. І так, сьогодні ми апнемо Rey тір дванадцять, поапаємо зірки декільком персонажам, активуємо один маленький корабельчик, сходимо на три штурма, у нас одразу три штурми, поролимо там білети, сходимо на випробування за ситхів і забіжимо на Гранд Арену. Тож, погнали! І так, почнемо з цієї красотки, одягаємо її три шмотки, робимо її тір дванадцять. Вже за крок до тір тринадцять, одразу дві шмотки можемо одягнути. Ні, одну. Е, ну, ці всі ми потрошки понакупаємо, не буду робити це на відео, тому що це процес непростий і не одна хвилина. Тим не менш, проблем з цим взагалі не буде, тож скоро, думаю, зробимо її реліком. Е, далі в нас по розкладу апання зірок. Давайте підемо подивимось, де ми назбирали шматочки. Так, Джолі Біндо. Робимо тебе сімизірковим. Е, да, до речі, після того, як я добив Rey, я почав потрошки збирати інших персонажів, як ми планували. Спочатку доб'ю пачку на Ревана, навіть почав бити дроїда. Е, потім, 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 потім я буду бити Мандалор, тому давайте одразу тут теж робимо зірки. Ну як потім? Я вже б'ю на них шматочки, тому все це відбувається паралельно. Давайте перевіримо. Угу. Так, плюс ще шматочки в Келеренбек. Супер. Далі, хотів ще активувати пару кораблів. Давайте подивимось. Так, е, повстанський Y-Wing. Робимо тебе п'ятизірковим. Дуже давно мені його дали, але якось ні, не доходило до нього руки, тим не менш вже п'ятизірковий. І Ті-бомбер, ти будеш у нас сімизірковий. Супер. Ще, що я хочу зробити, це активувати один корабельчик. Дивіться, такий є ем ге сто. Це, здається, з сьомого фільму, коли вони там бомби скидували. Мені здається, це досить прикольний танчик для супротиву. У нас все-таки є флагман супротивський. Тому вирішив його збирати, тим паче він падає за енергію кораблів. Чому б і ні? Можливо, буде корисний нам в майбутньому. Тепер давайте сходимо на штурми. Зараз розробники нам докидують їх таку кількість, що тільки встигай все забирати. Дивіться, три штурма, сходимо на перший, ролимо білети. Сюди я сходжу боєм, боєм, тому що ми вже проходили її на дві зірки, а тут у нас кіротека, тому обов'язково треба. Але де можна, паролимо білети. Так, так. Забрали, евики корисні, ми їх будемо потрошки також збирати. Далі тут, ого, аж до тіра два на автобоях наші прийшли. Шматочки реліків, круто. Кіротека і всі шмат... речі. Також тут персонажів по-любому фармимо.
Непогано, непогано, ще й кораблі падають. Супер. І третій штурм. Тут ми пройшли першу битву на три зірки. Ну, а цю швиденько зараз прибіжимо, проб'ємо ручками, не ручками, автобоєм і заберемо нагороду. Е, якось я перестарався з ручним боєм і зміг пройти цей етап на три зірки. Ну, це і краще, тепер не треба буде його проходити знову ручками, і наступний штурм просто розролимо білети. Це супер. Ладно, походу я і двічі перестарався, і мій перший орден також зробили другий тір на три зірки. Ну і круто. Погнали до наступної події. Це галактичне випробування. Сьогодні в нас бонус для ситхів. Б'ємось проти мисливців за головами. Перемогти в битві, команда ситхів, стелс десять раз, використовуючи нового клону і епізод пас. Як завжди, заходимо на другу битву, вибираємо наш сквад, який зараз без модулів. Е, давайте так сходимо. І беремо нового клона. Е, блін, мені здається, треба буде мені фініксів одягти, тому що я випробування це не пройду. Зараз після цієї битви ми швиденько сходимо, одягнемо їх. Так, ну це швидко проходимо на автобой, навіть пачка Іден, звісно ж, другий тір. Ніяких проблем з цим у нас не виникає. Так, да, не виникає. Зараз я швиденько передягну своїх персонажів. Я скористався тим, що у нас буде передягнути моди, і по-іншому одягнув Рекса. Дивіться, сто, триста тридцять вісім швидкості. Це дуже-дуже круто. Давайте повернемось назад на випробування і спробуємо пройти якомога далі. Я сподіваюсь, восьмий тір, восьмий тір, восьмий тір, та без проблем. Я думаю, ми і дев'ятий тір затягнемо. Вибираємо нашу пачку фініксів і погнали. Жалко, не може датакрон, ну нічого. Взагалі без проблем, здається, ворог один чи два рази походив. Давайте спробуємо одразу сходити на десятий тір. Я відчуваю, що ми зможемо тут перемогти. Ну, давайте принаймні спробуємо.
Навіть з помилками, все-таки пачка мисливці за головами дуже-дуже повільно проти моїх феніксів. Ми легко розвалюємо, беремо десятий тір. В принципі, це єдина умова, яку ми виконали. Треба качати сітхів. Дуже класно з них є пачка. Ну, це думки на майбутнє. Тепер погнали на Гранд Арену. Є нюанс. Гарний, то що в нього ноль очок, можливо, він взагалі не буде приймати участь. Погане те, що в мене, здається, тут засейвлені фінікси без модів. Але я брав Rey, тому мені якби нема різниці. Давайте зайдемо. Ого, ну такий опонент. Не самий приємний. І тут у нас Рекс. М-м, давайте покажу, як спробую розвалити Рекса через імперців. Так і так. Угу. Ну, принаймні спробуємо. Ладно, це було занадто легко, Іден просто не залишив ніяких шансів, тому легко перемагаємо цю битву. Давайте глянемо, хто у нас на третьому етапі. Угу, угу. ка ел ес, ка ел ес. Чим тебе можна бити? Ну давай ход конем, сходимо на тебе нашими Resistance. Де наш супротив? Все-таки моди одягнути зараз під цю пачку, але чогось я не бачу. Хм. А, блін, в нас в захисті стоїть наша Rey, от який я молодець. Ага, поняв. Е, добре, тоді давайте сходимо хоча б так, м, отак і ось так. Спробуємо. Не зможуть, то не зможуть. Так. Угу. Заходимо ось так. Пішов битву і думаю, чого я собі не взяв зорі. Ну да ладно. Досить легко перемагаємо за рахунок реліків і за рахунок того, що в мене було там всі мої шмотки. Ну і тут в нас закусочка, яку ми не зможемо потягнути. Давайте спробуємо роздягнутими фініксами, чи зможуть вони хоч щось зробити. Якось вийшло навіть занадто легко. Невідомо, коли засейвився мій ростер на арену. Але ми легко затаскуємо три битви. Давайте підемо на корабліки. Тут, звісно, все буде вже трошечки-трошечки складніше. Ем, давайте зробимо ось так, ось так, ось так і ось так. Беру з запасом всі кораблі, не хочу ризикувати. Пробуємо.
Щось не пішли калбики, сподіваюсь, що він так і не проснеться, і ми легко це переможемо. Тим не менш, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.